Шість раундів по шість повторень кожної вправи зі штангою, гантелями та на турніку. Це кросфіт – вид спорту, який збирає на змаганнях усіх, хто прагне бути здоровим та сильним.
Я як спортсмен небайдужий до змагаючого, знаєте, духу. Це все дуже цікаво і дуже захоплює подих. Тому, ну, вирішив приймати. Для мене дуже важливо займати перші місця. І тим самим я сьогодні показав, як має робити це спортсмен справжній.
Бажання опанувати турніки було навіть у цього лелеки, який був присутнім протягом усього турніру. Учасники турніру з кросфіту «Випробуй себе на міць» зібралися суботнього ранку у Горішніх Плавнях на спортивному майданчику п'ятої школи.
Першими запрошується категорія професіонали. Ширва Артем, Шумікін Дмитро, Кучеров Ярослав, Улозовська Юлія, Кісільов Андрій, Булай Наталія. Учасники змагань, пройдіть на лінію старту.
Дві категорії учасників – професіонали та аматори – почали визначати найкращих.
Три, два, один, старт!
Змагання проводилось за підтримки відділу культури, спорту і туризму. Організатором заходу «Випробуй себе на міць» виступив фітнес-клуб «Фітхаус».
Вирішили проводити цей турнір е, кожний рік, тому що людям подобається таке, такі змагання, ну, такого стилю, так сказати. Е, нові люди з'являються тут, приїхали вже так, як із Полтави, із Кременчука до нас хлопці. Це круто, що вони приймають участь в наших змаганнях.
Виручені кошти від проведення змагань спрямували на підтримку Збройних сил України. Кожен учасник та учасниця турніру з кросфіту «Випробуй себе на міць» робили все можливе, аби показати найкращий результат, зробити свій внесок у популяризацію здорового способу життя.
Вчора зробив, ну так, чисто думав, попробую, за скільки інтересно було зроблю, цікаво. Фу. Так, ну налегкі зробив вчора в залі, а тут під сонцем. Думав, свіже повітря в самому ділі поможе мені. Але я його на, на, навпаки хапнув. Тяжко було. Але тільки на пресі було тяжко.
Тут, я думаю, зняли, як я взагалі налегке пробіжав. То, в принципі, нормально. Головне, допомагайте армії, слава Україні.
Станіслав Семенько зізнався, що відчував під час останнього конкурсного завдання – перенесення диску над головою на дистанції двісті метрів.
Таку пекельну біль в плечах, що я думав, я прийду зараз додому і навіть не буду їсти, тому що я просто не можу підняти руки. Це смертельно. Але, знову ж кажу, на фронті в сто раз мільйонів тяжеліше, ніж нам тут, тому не жалуємося, а йдемо вперед.
Скільки займаєшся вже ось е, цими справами?
Ну, взагалі з дев'ятого класу, але щоб так іменно жорстко, коли зал вже відкрився, почав вже стабільно займатися, тому що не знаєш, що тебе чекає завтра. Може, завтра прийдеться вже йти воювати, хто його знає, треба бути завжди в формі і готовим до всього. Тому тренуйтесь, бо буде потім ще тяжче, я вам кажу.
До програми змагань входили викиди зі штангою, бурпі з перестрибуванням через штангу, підйом ніг у висі на перекладині. Завершували учасники виступи фінішними двохсотметровими ривками з піднесенням над головою диску. На фініші ми зустріли й новачків у кросфіті.
Дуже все подобається, супер. Руки трусяться.
Чому вирішили брати участь?
Тренер повірив в мене. Займаюся дві неділі.
Серйозно? А- А як витримали це випробування?
Шість занять у мене. Я ж кажу, тренер пові- повірила в мене. Сказала, що я зможу, ну я кажу, зможу, так зможу.
А от вже п'ять років займається кросфітом Надія Веригіна. Після виснажливих вправ вона розповіла, як себе почуває після фінішу.
Бадьоро. <laughs> Відчуття дуже приємне. Все класно. Займаюсь, займаюсь, вирішила себе спробувати в змаганнях і допомогти на З С У гроші.
Найбільш важке, яке було випробування сьогодні? От?
Бег с блином последний в конце.
Чому саме?
Мабуть, вже виснажилась.
Виклався на повну, саме так почувався після фінішу Сергій Гурін, який у підсумку став переможцем категорії професіонали серед чоловіків.
Там вже мої сили мене покинули, кажуть: "Сергій, досить, пора додому відпочивати і все". Ну, до, доповз до фінішу, як можна було бачити, то я до, дотримав. Важко було, але змогли це зробити.
Сергій Гурін брав участь у змаганні після приїзду із Італії, де йому вдалося здобути золоту медаль клубного чемпіонату Європи з веслування на човнах класу «Дракон».
Дуже важко знайти сили після клубного чемпіонату Європи, який проходив в місті Равенна, Італія. Тому сьогодні зібрав всі свої сили в кулак і попитав свою, так можна сказати, удачу, тому що Начебто фізо була добре, але потрібно було, то хлопці були дуже сильні. Ну, зібрався, та, як бачимо, результат дуже добрий в мене.
Серед жінок переможницею стала Юлія Улозовська, яка працює тренером та своєю участю надала приклад підопічним.
Ну, не завжди тренера перемагають, але якщо упорство є, ну, є якась ціль, і ми її досягаємо. Всі, всі учасники, у них була якась ціль, хтось хотів перемогти когось, хтось хотів перемогти у змаганнях. Тому, ну, я, я вважаю, що всі кайфанули, всі отримали якесь задоволення. І, ну, і це дуже круто. Якщо наше місце розвивається, розвивається в цьому направленні, дякую міськ, міським структурам, які допомогли, дякую п'ятій школі, що предоставила цей майданчик.
Завершували турнір представники юного покоління. Дітей та юніорів, які брали участь у конкурсах, палко підтримували батьки та знайомі.
Я вирішив брати участь, бо тренер сказав, що я можу вже приймати участь, і я готовий перемагати та е, е, давати гарні результати.
Я обожнюю спорт, для мене це як вже традиція, не знаю. А, відчуваю себе добре, було складно, тому що я як поїхала, ну, трошки в мене не виходило там займатися спортом у Полтаві, але я взяла себе в руки і зробила те, що потрібно було.
Наприкінці змагань переможцями відчували себе усі учасники турніру, які виконували вправи. Цього дня усіх об'єднав спорт та прагнення бути завжди у гарній фізичній формі.